Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами трошки про консилери. Значить, що є таке консилер, для чого він потрібен, як його використовувати. Є різного плану консилери. От, наприклад, у нас є два у ось такому форматі. Один з кушончиком, ось таким губочкою, який можна прямо ось так наносити. Він є доволі легенький, тоненький, тоненької такої легенької текстури, бачите, наносимо. Наносимо куди? Наносимо на найтемніший участок, тобто не треба навазюкувати везде, там, наприклад, от прям навколо ока малювати. Да? Його треба зовсім трошечки, навіть це я зараз забагато нанесла. Наносимо на найтемніший участочок, те місце, яке ми хочемо приховати недолік. Да? Нанесли і тепер пальчиком розтушовуємо м'якенько, шкіру під очима ми не тягнемо, не розтягуємо, не теремо і залишками проходимося на верхній повіці. На верхній повіці у нас є зазвичай венки різні, да, трошки такі синюшності. І якщо вам треба створити додатковий, наприклад, шар, якщо ви плануєте наносити зверху тіні, то тоді використовуєте ще зверху, наприклад, можна ще додатково трошки нанести ще консилеру або використовувати спеціальну базу під макіяж. І от ви вже бачите, наскільки світлішим виглядає ця частинка, да, дійсно, яка під оком. От, є велика різниця, так? Далі, куди ще можна наносити консилер? В принципі, консилер можна використовувати навіть замість тональної основи. Особливо влітку я люблю такий лайфхак, я дуже ним користуюся. Це ось наносити на ті місця, які мені, в принципі, не дуже подобаються, да, на обличчі. Тобто, от у мене тут темнувата шкіра, я хочу його трошки затемнити. От у мене, наприклад, розширені пори на носі, да, то я трошки наношу сюди. Тобто, в принципі, консилер, коректор, да, його ще називають. Це такий продукт, яким ви можете скоригувати. Що ще можна наносити на прищик, наприклад, да, десь якийсь недолік шкіри, який ви хочете перекрити, ви його наносите, можна навіть трошки залишити для того, щоб він сам підвпитався, тому що він теж такий продукт, який адаптується зі шкірою. Да? І потім обережно ось так прихлопати пальчиком. Не розтираємо, а робимо такі прихлопуючі рухи, наносимо завжди невелику кількість. Краще трошечки нанести і потім іще додати, якщо вам не вистачатиме, наприклад, відтінку. Да? Але не нанести багато, тому що зняти ж ви його потім не зможете. Да? Ну, чим там, ну, можна спонжиком, да? Але то вже важче, легше донанести, чим потім знімати. Є отакого формату консилер. Цей буде більш щільний, цей реально йде такий для перекриття серйозних якихось недоліків. От, наприклад, так само нанесла на прищик, нанесла в найтемнішу точку, да?
Що ще роблять такими консилерами? Можна витягувати, наприклад, риси обличчя. Тобто той самий контуринг, наприклад, ми робимо, да, підкреслюємо, підтягуємо ось такими лініями, тільки зовсім невелику кількість. Можливо, вам погано видно, але тут у мене зовсім невелика кількість. Ми ніби робимо такі косі лінії і потім це все розтушовуємо для того, щоб зробити такий ліфтинг-ефект. Тобто тут обличчя буде здаватися більш підтягнутим, да, ніж воно, наприклад, у нас є. Так само розтушовую похлопуючими рухами, да, тобто ось сюди почала. <clears throat> Ну, понятно, що якщо у вас там уже десь трошки зайшло, зрозуміло, і вам треба розмазати, да, ви можете, але не забуваємо, що шкіра під очима, вона дуже-дуже ніжна, тому працюємо з нею такими легесенькими похлопуючими рухами. Найчастіше використовують безім'яний пальчик для цього. Чому? Тому що він вважається найслабшим, тобто він найменше травмує. От, і ось сюди знову ж таки зайшла, трошечки собі розтушувала. Що таке розтушувати? Це, власне, <clears throat> розтягнути, да, його, цей колір. От. І тут уже на обличчі, в принципі, якщо це точкові, да, от точечками я понаносила, то можна і пальчиком розтушувати. Якщо це якісь більші вже участочки шкіри, да, от як я тут наносила, то, зрозуміло, можна взяти кісточку, або, наприклад, ще <clears throat> ось такого варіанту спонжики є, да, б'юті-блендери, тільки обов'язково його намочіть, мокрим його використовувати набагато краще. Або ще є окремі кісточки, які використовуються саме для консилера. Вони такі невеличкі, якими ви теж можете акуратненько прихлопуючими рухами собі розтушувати. Да? І знову ж таки, от ви вже можете побачити, ми підтягнули сюди. Зараз я його швидко розтушую. Консилер, він сідається доволі швидко, тому, звичайно, не треба нічого чекати, балакати, як оце я. Нанесли собі і розтушували. Так, от ми можемо бачити, що це з цього боку обличчя ніби стало більш худим і більш підтягнутим догори. Чому? Тому що ми коректором скоригували форму обличчя за допомогою саме світлого. Бронзують ще, да, виділяють скули для того, щоб обличчя здавалося худішим, більш витягнутим. Та? От, тобто можна коригувати, можна скривати недоліки шкіри. Це є, в принципі, така основна функція консилера. Прищички якісь підмалювати. Да? Можна використовувати консилер як самостійний продукт, наприклад, влітку, якщо ви не любите використовувати таких щільних тональних основ, але любите, хочете, да, десь щось, якісь недоліки трошки перекрити, будь ласка, консилер вам в підмогу, так сказати. І все, в принципі, можна йти ось так далі, да? А можна нанести, наприклад, ще зверху тональну основу вже, в принципі, на решту обличчя. Да? Тому що консилери у нас використовуються загалом, у нас шкіра навколо очей, вона чутливіша, вона більш тонка, у неї немає пор під очима, да? Тобто, якщо на обличчі у нас є пори у всіх, помітні вони чи не помітні, але вони є, То ми використовуємо цю тональну основу, да? Тональну, чи BB-крем, чи будь-що. В принципі, різні <laughs> варіанти є. Да? Під очима у нас інша шкіра, тобто нам потрібен туди інший засіб. Якщо це тональна основа, ну, є різні, наприклад, тональна основа, яка підходить для чутливої шкіри, ну, в мене зараз немає під рукою показати вам. Ось ця, до речі, підходить для чутливої шкіри, то її можна наносити в зону навколо очей. Але не всі тональні основи туди підходять. Тому нам на допомогу приходять консилери. Консилер він якраз і є для шкіри навколо очей. От. Але не тільки, ну, тобто можна його і для всього обличчя використовувати. Просто що для шкіри навколо очей тональна основа не будь-яка підходить, тому використовуємо окремо консилер. От. А на решту обличчя ми будемо наносити з вами тональну основу. Про тональну основу розкажу в наступному відео.